Саламчик, бро. В цьому відеоролику я вам розкажу про легкий спосіб заробітку, на якому ви зможете заробити за чотири години до тридцяти мільйонів. Не забувайте мене тішити своїми лайками та коментарями, буду дуже вдячний. Ну і звісно, для вас, мої кохані, в цьому відеоролику я для вас розіграю цілих десять мільйонів, все, що потрібно: лайк, коментарій, більше чотирьох слів, підписка на канал, дзвіночок. А переможець буде виявлений в наступному відеоролику. А я запрошую вас зіграти разом зі мною, вся детальна інформація є в описі, як почати грати, як отримати бонуси на початку ігри і як отримати від мене цілих два мільйона. Ну що ж, братва, давайте перейдемо до самої теми заробітку, тобто, ну, з чого ми зможемо стільки заробляти? В принципі, від тридцяти мільйонів, ну, в день, за чотири години, ну, як кому підходить і хто скільки грає. Як ви вже знаєте, в нас на Аризоні є такі магазини, як Second Hand. Ну, думаю, нема смислу вам об'ясняти, що таке Second Hand. В нас на проекті, а точніше на нашому сервері, є чотири Second Hand. Перший Second Hand відкривається дванадцята нуль нуль, друга п'ятнадцята нуль нуль, третій вісімнадцята нуль нуль і четвертий двадцята нуль нуль. Тобто, виходить, якщо ви приходите на завоз на Second Hand, протягом цієї цілої години ви зможете лутати ларці одежі секонд-хенда. Об'ясняю загалом, в чому заключається заробіток. Ви приїжджаєте дванадцята нуль нуль на завозик, залітаєте і лутаєте, в принципі, одежу секонд-хенда. Одна одежа секонд-хенда коштує загалом п'ятдесят тисяч. Пізніше ви її зможете продати набагато більше. Це все залежить, скільки у вас на сервері коштує ваша одежа секонд-хенда. Допустимо, на нашому сервері середня її ціна там сто тисяч, сто двадцять, ну коротше, ви зрозуміли. Бариги взагалі продають по сто сорок, по сто тридцять, тому об'ясняю, за один захід отакого секонд-хенда протягом цієї цілої години ви зможете плюс-мінус назбирати вісімдесят-дев'яносто ларців секонд-хенда. Получається, хлопці, ви потратите чотири мільйона, а після чого ви зможете продати набагато більше. В нас, допустимо, на сервері я продавав по сто двадцять тисяч за одну штуку. Давайте подивимось, скільки це буде. Як ви бачите, дев'ять мільйонів і шістсот тисяч. Давайте віднімемо то, скільки ми потратили. В нас виходить п'ять мільйонів і шістсот тисяч за один захід на секонд-хенд. Хочу підмітити, що плюс цього всього є в тому, що тим способом заробітку можуть користуватися дуже багато хто, а саме навіть новачки, тому що оце, як ви бачите, спосіб заробітку доступний, в принципі, з першого рівня. Але великий мінус, то що вам потрібен стартовий капітал. Так, ви зможете закупитися там на двадцять штук, на тридцять, ну скільки вам буде, ну скільки ви зможете закупитись. А для більш прошарених ігроків отакий до-, доповнення до, до заробітку це є дуже, ну, класно і унікально. Якщо ви, допустимо, чимось займаєтесь на Аризонці, там, ну, на фурі їздите пілотом, і щоб трошки відпочити, там собі раз в годинку залетіли, закупилися, заробили бабки, перепродали.
Бемс, бемс, бемс. Тобто, виходить, якщо ви будете заходити на чотири завозіка, у вас вийде плюс-мінус двадцять п'ять-двадцять мільйонів. Тобто, якщо біля вас стоїть чел, який також ловить у цій одежі з секонд-хенда, ви можете в нього, в принципі, купити. Купляти я пропоную там, ну не знаю, це все залежить, звісно, від вашого сервера, але у нас на Брінбурзі можна там по сімдесят тисяч в нього купити, а пізніше, звісно, продати по сто двадцять, ось так. Тому що як він по госу, скажімо так, ловить по п'ятдесят тисяч, ви, в принципі, можете в нього купити за вісімдесят і собі за сто двадцять спокійно продати на нас на сервері. Ну і звісно, на кожному сервері своя, в принципі, економіка, свої ціни, тому ви дивіться, скільки вас що коштує, і після чого ви поймете, ну, справді, у вас на сервері воно так працює чи ні. Так, братва, показую вам приклад, як ви бачите, зараз п'ятнадцята нуль нуль і в шістнадцять нуль нуль закінчується у нас розпродажа. Давайте зайдемо в цей секонд-хенд. Так, як ви бачите, я в нього зайшов і тут навіть є якісь ігроки. Як ви бачите, тут знизу пише, що через тринадцять-дванадцять секунд у нас появляється нова одежа. Давайте почекаємо і я вам покажу загалом, як тут все відбувається. Все, в нас обновляється і, як ви бачите, появляється ось такий міні-чекпоінт, після чого ми купляємо і ми маємо тут обчистити, скажімо так, грязну одежу. Шукаємо далі, поки інші шукають. Так, тут, бачите, нічого немає, все вже розібрали. Було би тут набагато менше людей, ми би залутали набагато більше. І як ви бачите, знову через тридцять вісім тридцять сім секунд знову у нас буде появлятися оця одежа. Ось, як ви бачите, продаю по сто двадцять ка. Челік, бачите, зразу тут хоче продати, але тут ніхто в нього за сто двадцять тисяч не купить. Максимум тут що скупляти можна. Так, зараз буде злітати, і я зразу собі дивлюся, щоб ловити. Опа, сюди лечу. Оп, сюди, сюди, і швиденько очищаю брудну білизну. <laughs> Білизну, поняв. Зараз трошки багато людей на секонд-хенді, тому що, ну, в принципі, онлайн великий. Було би це зранку або ввечері, я думаю, такого би не було загалом онлайну, та й загалом людей би було мало. Тому ось так, протягом цієї цілої години будуть появлятися речі, і люди мають їх ловити. Після чого ви собі зможете їх спокійно продати на центральному ринку. Або продати людині, яка тут буде стояти скупляти. Ну, що не бажано, тому що ви мало заробите. Так, оп-оп, сюди. Дивіться, просто лутаю, лутаю, дай Боже. Все залутав і, е, бачите, дуже швидко лутаю, тому що дуже багато людей. І я не встигаю загалом замітити, де є ще. Ну, все, в принципі, розібрали. Я надіюсь, ви, хлопці, зрозуміли. Можливо, так, можливо, спосіб не дуже сильно крутий. Ну, в принципі, як на мене, за чотири години ігри заробити там тридцять мільйонів, двадцять п'ять, ну, це і навіть нормально. Друже, дякую тобі за перегляд цього відеоролика. Якщо сподобалось, лайк, коментарі, підписка. Всім до зустрічі, з вами був fortis.